Якщо хочете мати актуальну інформацію про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права, підписуйтеся на мій канал, і тоді на ваш телефон буде приходити повідомлення про нові випуски. Зараз будемо говорити про цукерки, користь та шкода. Які цукерки шкідливі, а які корисні. Виявляється, це так. Вони мають різний ефект для різних людей, і найголовніше тут це знати міру, не їсти їх багато. В цукерках деяких є користь, це спосіб отримання задоволення. Є медична користь від цукерок, які треба жувати. Вони провокують часте ковтання. Ми смокчемо цукерку і при цьому виділяється слюна, яку потрібно глотати. І це реально зменшує біль в горлі і полегшує кашель. Багато ліків від кашлю та болю в горлі побудовані на тому, що ви часто ковтаєте, і ці ліки можна успішно замінити м'ятними цукерками, і вийде значно дешевше. Ви зекономите, і ваш гаманець буде повнішим. Ви ці гроші використаєте на щось інше. Крім цього, м'ятні цукерки зменшують тошноту. Часто її використовують, коли людину укачує. Також м'ятні цукерки пом'якшують неприємні відчуття при взльоті літака. Все це ми враховуємо і робимо висновки, що користь від цукерок все ж є, але шкода значно більша. Це додаткові калорії, які треба використати, та цукерки, які є важливим елементом карієсу у роті. Тобто, коли людина тривалий час жує цукерку і контактує з емаллю зуба, він портиться. Отже, слід при тому, коли з'їв цукерку смачну, обов'язково почистити зуби або прополоскати рот, принаймні водою чистою. І вже користь буде велика, цукор з роту піде. Ця шкода підсилюється тоді, коли солодка цукерка тривалий час контактує з емаллю зубів. Найшкідливіша та цукерка, яка може приклеїтися до зуба. Це, наприклад, сливова тягучка. Найшкідливіша чемпіон – це цукерка, яка знаходиться довго в роті, липка та тверда. Казанаки. Це горіх, який залитий сиропом або медом. Ну, таких цукерок вживати треба геть зовсім мало для того, щоб у здоров'ю була користь. Хтось любить шоколадні цукерки, а хтось мармелад. Ті, що люблять мармелад, стверджують, що там є натуральний сік, а відповідно, ну, ця цукерка корисніша. Насправді там соку натурального всього 5%. До того ж там є різні ароматизатори, також покращувачі кольору. Коли вони так гарно виглядають цукерочки, ми думаємо, що це добре, але не так.
Краще ті брати, які не так яскраво виглядають, і споживати там 2-3 цукерки, і слід в дітей виховувати здорове харчування, правильне, тому що людина потім звикає до цукерок, вживає їх багато, а це надмірні калорії, які не завжди витрачаються, і далі надмірна вага, з якою вже треба боротися і прикладати надзусиль. Ну, краще все припиняти зразу, вживати цукерок мало. Дві цукерочки, можна і одну в день, і це достатньо. І тоді буде тільки користь, задоволення, а шкоди, ну, мінімум. Тож сподіваюся, ви зробили висновки. Ставте вподобайки, залишайте під цим відео будь-який коментар і підписуйтеся на цей канал. До нових зустрічей!